You don't know the power of the dark side.
І так, хлопці і, можливо, трохи дівчата, у відео сьогодні піде мова про найдешевший восьмиядерник для AM5 сокета. І це у нас Ryzen 7 8700F. Напевно, вже всі знають про цей процесор, тому давайте коротко. 8700F це у нас відбраковка від 8700G, в якого просто вимкнене відеоядро. І це, по суті, у нас є мобільний процесор. Тому процесор у нас не чіплетний, а монолітна основа, тобто у нас один єдиний великий кристал. Виглядає це якось так, і мінус того, що у нас тут використовується не припій, а звичайна термопаста під кришкою. І ось вам наглядний приклад, внизу у нас чіплетна основа, а зверху у нас монокристал. І до монолітної основи ми можемо віднести деякий плюс. А це, що у нас ядра і всі інші компоненти процесора знаходяться під одною кришкою. А в чіплетних у нас ядра, L-кеш третього рівня і ще інші блоки у нас знаходяться на різних основах, що дає моноліту великий плюс тому, тим, що взаємодія між всіма блоками у нас не потрібно так багато часу, як це є в чіплетах, для спілкування і обміну інформації. І в цього процесора у нас порізаний кеш з 32 МБ до 16. Але, як вже сказав, через монолітну основу є дуже швидкісний порівняно з 32 МБ на чіплетах. Але чи це йому поможе, я думаю, ви самі в принципі знаєте і тести вже якісь дивились. А так, порівняно з 7000 серією, у нас процесор побудований на 4 нанометрах і підтримує лише PCI 4.0 для відеокарти. І тут потрібно сказати, що тут задіяно лише 8 ліній і 16, як зазвичай. І як це вплине на продуктивність вашої відеокарти, якщо вона у вас 16 ліній? Та в принципі ніяк, але з одним великим нюансом. Якщо у вас 16 ГБ відеокарта, хвилюватися в принципі ні про що. Але якщо у вас відеокарта з 8 ГБ, якщо ви запустите якусь ігру і у вас, не дай Бог, відеобуфер закінчиться, тоді відеокарта буде звертатися за допомогою до оперативної пам'яті, яка є набагато повільніша, і ви отримуєте дроп кадрів в 2 або в 3 рази. А якщо у вас достатньо відеопам'яті, то в принципі без різниці, чи там 8 ліній буде вже, чи 16. Ви цього не почуєте взагалі ніяк. Давайте потрохи вже перейдемо до тестів і тестувати ми даний камінчик будемо аж в трьох режимах. У всіх трьох режимах у нас процесор працює на фабриці 2433, максимум буст плюс 200, з курвою мінус 25. Оперативна пам'ять 6200, таймінги перед вами. І як вже казав, тестувати будемо в трьох режимах. Це варіант понижений до 65 Вт, режим в стоці це 87 Вт і без ліміту. Ось вам результати в CPU-Z в кожних трьох режимах, можете поставити на паузу і ознайомитись. А ось вам тест пам'яті в AIDA 64. І тут у нас доволі таки непогані показники. Можете порівняти, зліва у нас 8700F з даною пам'яттю, а справа у нас повноцінний Ryzen 7 9700X. Cinebench R24 з пониженим лімітом до 65 Вт. У нас в середньому протягом усього тесту процесор тримає частоту в середньому 4200 МГц, споживає відповідно 65 Вт, розігрівся до 50 градусів, при тому, що у нас вентилятори корпусні і водяної системи охолодження на мінімальних обертах 620 обертів. І в такому режимі процесор набирає таких скромних 937 балів, що трошечки більше, ніж Ryzen 7 5800X з AM4 сокета. У стоковому варіанті процесор споживає 87 Вт, тримає вже в середньому частоту на відмітці 4,7 ГГц і розігрівся до 64 градусів. І в стоковому варіанті процесор набрав 1033 бали, що на 100 балів менше, ніж Ryzen 7 7700. А знявши всі ліміти, у нас процесор любить споживати 120 Вт, але в середньому тримає свою бустову частоту 5050 МГц. Розігрівся фактично до 90 градусів, але це все при мінімальних обертах вентиляторів на водянці і в корпусах на 600 обертах. І в такому режимі процесор набрав 1097 балів. Ну а тепер нарешті давайте перейдемо до ігор. Hunt Showdown. Налаштування мінімальне з упором в процесор. Різниця в FPS між 65 Вт і стоком 87 немає. При 87 Вт у нас є буст до 5200, але при тому процесор гріється на 20 градусів більше, 66 градусів, проти в середньому 45 при 65 Вт. А без ліміту процесор грі споживає 96 Вт, тримає плюс-мінус тих самих 5200 МГц, так як і в стоці при 87. Але при тому умудряється показати на плюс 50 FPS більше. Як так, чесно кажучи, не знаю. Коли все на максимальних налаштуваннях, в упору відеокарту, FPS абсолютно без змін, у всіх режимах він у нас однаковий. А ось вам просто порівняння 8700F без ліміту і 9700X без ліміту в однакових умовах в 2К на ультрах при однаковій відеокарті RX 9070. Ну, само собою, 9700X показує набагато більше кадрів, це плюс 30% до продуктивності. Ну і плюс 50% до ціни процесора. А це результат на мінімальних налаштуваннях в упором в процесори. І тут 9700X вже показує не 30% до продуктивності, а 20%. Ну що, в принципі, також непогано, но самі розумієте, 20% до продуктивності, плюс 50% до ціни, плюс енергоспоживання на 40 Вт більше. Висновок за вами.
PUBG, PUBG на мінімалках в упор в процесор. І в усіх трьох режимах фактично у нас однакові результати лише в стоці. Я не знаю, чому у нас на кілька кадрів є менше. Ну, напевно, погрішність. Але тут все рівно є дуже такий цікавий факт. Без ліміту і в стоці 67 Вт, там частоти більше 5000, коли в 65 Вт у нас менше 5000, буває там 4700 і гріється набагато менше, а FPS результат однаковий. А ось вам результати 8700F, 7700 і 9700X. 7700 і порівняно з 8700F показує плюс 14% до продуктивності, а 9700X проти 8700F показує аж цілих 45%. Ну і в опорному відеокарту на максималках фактично у нас різниці в кадрах немає, тільки те, що у нас 8700F лов 1% 180 кадрів, а в 7700 і 9700X, в 7700 у нас трошки менше 200, а вже 9700X у нас більше 200 кадрів. Baldur's Gate 3 я забув 8700F протестувати без ліміту, тому поставлю 9700X при 110 Вт. Без сумніву, 9700X тут лідер, а ось 8700F є проблеми з low 1% 39 і в стоці 43 FPS. Нова ігра Cronos The New Dawn в трьох режимах, плюс-мінус у нас всюди однаковий FPS, але на 65 Вт у нас в середньому на 10 градусів він менше гріється. Але при 65 Вт у нас low 1% 75 кадрів, тоді як в стоці 99, а без ліміту 105. В Stalker 2 на мінімалочках, в стоці і без ліміту у нас однаковий FPS, а при 65 Вт трошечки менше. Але знову ж таки і температура майже на 10 градусів менше. Та і навіть low 1% у нас фактично у всіх випадках однаковий. Ось вам невелика різниця 8700F і 9700X. Який висновок можна зробити за даний процесор? Процесор є хороший. Я його зараз на мономаркеті взяв за 6100 гривень. І це фактично в ціну 7500F, який я думав брати, але не взяв. Через те, що 6 ядер 12 потоків, скажімо так, не їдуть. Вони добрі, працюють, місцями навіть 7500F показує більший результат, но в іграх він просто часто довбиться вже під сотню, коли 8700F навантажується менше. Відповідно, я ще і стрімлю, роблю монтаж, тому для мене 8 ядер куди краще.
Так, 16 МБ каші. Але, як бачили, в онлайн-проекторі він себе показує добре. Великий плюс того, що він є енергоефективний. Я використовую його зараз в 65 Вт без турбобусту 200 з курвою мінус 35, і він є холодний і, головне, енергоефективний. Але через грубу теплопровідну кришку його не так то і легко охолодити, тим паче, що там використовується термопаста. Но для таких ентузіастів, як я, можна його буде скальпонути, нанести рідкий метал і отримати ще мінус 10 градусів. І цей камінчик потрібно брати не дуже до продуктивної відеокарти. Як бачили, на парі з 9070 він працює непогано, але це вже прям таки край. Якщо ставити куди потужнішу відеокарту, то вже буде таки трошки погано. Ідеально сюди вписується 9060 XT, RTX 5060, 5060 Ti. На це відео я потратив таки багато часу, коштів на купи-продай ті процесори. Тому буду дуже вдячний за підтримку у вигляді вподобайки, підписки на канал. А хто захоче підтримати, можливо, автора, є посилання на донати під описом. І запам'ятайте, ігрові процесори — це, звісно, круто, але саме головне — бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі, папулічки, папа.